Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В мене є стійке передчуття, що E A хочуть піти all-in на івент TOTY, і в мене є підстави так вважати. Тож, якщо вам цікаво подивитись на це все діло, заварюйте собі чайку або кави і готуйтесь до перегляду. По традиції, якщо ви новенький на каналі, підписуйтесь, ми рухаємось далі, набираємо оберти. Вже сьогодні ввечері планується ще одне відео, тому що є багато контенту, багато контенту, хочеться створювати для вас новий контент аналогічно. Якщо ви старожил каналу, не забудьте підтримати це відео лайком, ну якщо коментар напишете, то від мене особисто F C повага. Давайте рухатись по порядку і розпочнемо із S B C. І тут E A трошки пішли шляхом засушення контенту. Що саме відбувається? Таке часто буває. Після того, як вони релізять якесь шалене промо, і величезна кількість промопаків засипається просто магазинними, то по буднях вони трошки збавляють оберти і контент мінімізують. Таким самим чином вони дають трошки оговтатись маркету, трошки набрати, бо коли ваші команди постійно втрачають, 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 це демотивує і на люди, які, напевно, основний фокусний центр, да, для F C двадцять чотири, дивне формулювання, але хай буде. Тобто на кого націлено, цільова аудиторія, донатори, а, їм не хочеться і є, щоб вони просто повністю зневірилися в своїх складах. Тож, по буднях інколи в нас контент просто не відбувається. І подивіться, останні два дні ми отримали Брайан Броббі, гравець місяця Ередивізія, три-чотири зірочки, medium low work rate, і, напевно, далі можна не дивитись. Ну, це просто fun, картка з єдиним playstyle плюс Rapid. Я не знаю, чи кому він потрібен. Можливо, у вас є якась емоційна складова, вболівальника Аякса, ну тоді сорок дві тисячі п'ятсот монет. Вау. Навіть тоді, я думаю, що ви краще купите собі когось там з тоців Rest of the World. А, рухаємось далі, і Рубін Невеш. Це чергова картка з оцих всіх інших промо, які тільки можуть бути, да, історії, або там Foundations League, такі самі, як був Муріель. І тут ми бачимо Medium High Work Rate для опорного півзахисника. То є дуже файно, ідеально. три-чотири зірочки, і це можна жити. Статистичні показники. Pace вісімдесят. Хотілося б кращого, але, напевно, це мінімальна нижча точка для опорного саме півзахисника. Опорного. вісімдесят вісім удари. І це дуже дивно для опорного півзахисника. Але кістяк цього статистичного показника створює саме shot power, long shots і удари з льоту. Тобто тут finishing і вибір позиції низький, тому, ну, для центрального півзахисника те, що треба. дев'яносто передачі. Дуже добре.
вісімдесят п'ятий дріблінг. І за виключенням спритності та балансу, непогані стати. Composure дев'яносто сім. Реакції вісімдесят дев'ять. Для опорного поки все мене влаштовує. Defending вісімдесят три. Гра головою п'ятдесят вісім, але він не високий. Хоча ні, шість нуль, високий, але гра головою немає. І вісімдесят перша фізика, сімдесят другі стрибки. Ну, дивна така та статистична тут підбірка. Але е, загальна defending вісімдесят п'ять, перехоплення вісімдесят сім, і фізичні здібності також в нього є, стаміна є, агресія є. Ну, тобто це не дуже погана картка. Подивіться на його плейстайли, playstyle плюс на Power Shot, хоча опорному він наче і не потрібен. На передачі тут два плейстайла, і є перехоплення, і bruiser. Це, як мені сказали, коли ви робите physical tackle, я так розумію, через хрестик цей bruiser працює, особливо коли ви на Advanced Defending це робите. Для мене це було відкриття, це ви мені на стрімі сказали. І Press Proven є, це також гарний playstyle. Тобто плейстайли прикольні, воркрейти теж прикольні, але напевно його краще все, за все використовувати як центральний півзахисник в схемі чотири три два один. Той, який буде box-to-box ом. І тут його і PowerShot вам згодиться, і medium high work rate не критично, не буде бігати там вперед, ставити, ставити йому, лишатися позаду, і хай він у вас просто цементує центр поля. двадцять одна тисяча монет. You can get wrong. Порівняйте просто те, що ми побачили тільки що з Брайаном Бробі. Так, лігу важко залінкувати, але зараз ці картки versus Fire, то купляєте Фірміно до нього в пару, купляєте Канте умовно в опорну зону, ось вам вже мета центр поля. Непогана картка. Рухаємось далі і крутилки, які ми отримали ще для мене вчора, для вас вже позавчора, в понеділок. І нема піку вісімдесят плюс. І це мене просто засмутило, бо мені важко дозбирувати мого Мбаппе. Єдина збірка мені лишилась. Я навіть Вікенд Лігу догравав без нього, бо, думаю, не буду п'ятсот тисяч викидати з клубу. Дозбирую вже на тижні, тим паче будуть там всілякі нагороди, але вісімдесят плюс немає. І це проблема, тому що ну, вісімдесят один плюс double upgrade, ну, мені не подобається його крутити. шість тисяч монет треба віддати, щоб отримати дві картки вісімдесят першого рейтингу. Ну, вибачте мене. Пік цей вісімдесят п'ять плюс. Тут о, вісімдесят четвертий склад ви віддаєте, щоб отримати один з трьох, а не один з чотирьох на вибір вісімдесят п'ять плюс. Я його збирав, буде нарізочка також скоро на каналі, монтується потрошки мій шлях до Мбаппе, проєкт, друга і кінцева частина. Ну таке. Чогось фантастичного я з нього не побачив. Хоча хлопці в телеграмі писали, що ловили Левандовський. Отже, вибору немає, в принципі. Якщо ви хочете щось крутити, кудись зливати дублікати, то, напевно, ну, цей пік та пік на інформа – це е, єдині опції, які вам наразі доступні. Рухаємось далі, і тут у нас вийшов кубок, який я вже виконав.
F C versus Cup. І я його не побачив. Через те, що я його не побачив, я трошки не заробив на цих картках, бо вони накинули ці завдання на форму, і вони постійно зверху. І якось мені Twitter не нагадав. Ну, не знаю, буває таке. Всі ми люди, всі ми інколи помиляємось. Коротше кажучи, цей F C versus Cup прийшов в понеділок, вчора для мене. Тут потрібно вигравати в товариському режимі F C versus, маючи або одного гравця в складі versus Ice, або одного versus Fire. П'ять матчів всього треба виграти, і по п'ять спроб дається на кожен з цих кубків. Відповідно, виконується швидко. Але оскільки не було суплаю взагалі, і не було жодних С Б Ч на ці картки в нас, тому а, ці картки дуже сильно набрали, і я це пропустив. Втім, кубок вже виконав, вам також раджу, ну це не важко, ви отримаєте додатковий фодер. Це весь контент, який ми отримали за останні два дні, як я і казав, його було небагато. Ну а тепер давайте переходити до солоденького, до нової інформації з приводу івенту команди року. Друзі, пропоную розпочати з офіційного старту голосування на команду року. Так, ми в нашому телеграм-каналі вже провели народне голосування і, як я вже казав, сьогодні ввечері думаю, що випущу це відео, але ви особисто можете також проголосувати. Я обов'язково залишу посилання на, на цей твіт і безпосередньо на сторінку, де можна зайти і обрати свою команду року. Рухаємось далі. І тепер переходимо до зливів інформації. Ми знали, що на нас очікують ікони TOTY. І дизайн просто феноменальний, але ми не знали, які будуть картки. Тепер ми знаємо деяких виконавців, і це просто змушує хапатися за голову, чесно кажучи, тому що Френк Рібері, який був в команді року як ще футболіст діючий. Йому малюють predict вісімдесят дев'ять, лише плюс один. Я не знаю, які будуть апгрейди, скажу одразу, це predict. Але те, що він буде, FUT Sheriff нам зливає, це вже дорівнює е, офіційної інформації. Далі. R дев'ять. І ви можете побачити тут два плейстайли. Плюс. Це також те, що офіційно зливає шериф, ну майже офіційно, да? Інколи її змінюють, але там дев'яносто дев'ять відсотків те, що сказав шериф, так і буде. Every TOTY item will have two playstyle plus. І ікони, і картки. Тобто кожна картка також буде мати два Playstyle Plus. Наступний це в нас Патрік Вієра, третя і остання ікона, яку нам допоки злили. Ну і рівень цих карток ви самі можете побачити. Це одні з найкращих виконавців в цілому тут і зараз, і вони ще їм дають special картки. Я вже уявляю, в який нуль просто буде викручений pack weight, І багато людей сейвлять паки, і багато готуються до цього івенту. Мені здається, можна буде ловити ці картки, або якщо ви просто неймовірну вдачу маєте, або в паках в магазині, де буде відсоток досить високий на деякі пакетики. Якщо ми вже зараз маємо за шістсот тисяч монет, я буду, думаю, під TOTY буде і за мільйон, і вище. Тож така інформація стосовно карток, які ми будемо отримувати. Є деякі чутки стосовно того, хто за кого голосували найбільше. Це в нас Мбаппе, Халанд, Мессі, Беллінгем, Де Брюйне, Родрі, Тео Ван Дайк, Рубен Діаш, Олександр Арнольд, Тер Штеген. Також я бачив версії, що немає Мессі і Тер Штегена, і Алісон і Салах. Зараз всі зливають, хто що може, хто що хоче. Не знаю, звідки Фудон взяв цю інформацію. Але ну, будь-яка з карток, яка сюди потрапить, вона буде просто нереальною. Я думаю, навіть Рубену Діашу, я сподіваюся, цього разу E A Pace намалює. Також нам злили самі E A, що на нас очікує на цьому тижні. Eredivisie Player of the Month, ми його отримали. Moments, ми також їх отримали. Flashback S B C, на нього ми чекаємо. Але цікаве отут, Versus та Icon S B C. Поки що ми нічого цього не отримали, а вже середа. І тут питання, що вони мають на увазі? Тиждень календарний чи тиждень в рамках промо? Чому це важливо? Тому що Football Leaks нам зливає, що з цієї п'ятниці буде друга команда versus е, with Ice. І, можливо, ці S B C стосуються вже п'ятниці. І середа, четвер ми нічого не отримаємо, а лише в п'ятницю, і так як ми отримали Рахіма Стерлінга, це єдина картка, яка була, да, у S B C versus Fire і versus Ice, то так само буде і цього разу. Плюс, можливо, в п'ятницю ми отримаємо круту ікону. Вони тут показали звичайну картку Центуріонів, але я думаю, вони просто набакапорили, і це малося на увазі, що буде якась ікона Центуріон. А їх не так багато. Там є Зіко, там є Жерзіньо, там є Вейн Руні, там є Хав'єр Дзанетті. З таких, та, кого має сенс давати. Я не думаю, що вони будуть Давіда Трезеге ще раз давати С Б Ч. Тож, ми чекаємо на ці зливи інформації, обов'язково я буду тримати вас в курсі. Це цікаво, може бути чергові топові картки під івент TOTY, там, де буде багато крутилок, і ви зможете, так як і я, покращити свій склад, якщо у вас немає pack luck у. Рухаємось далі, і номінанти на Лігу один гравця місяця. І що знов? Це в нас Кіліан Мбаппе.
Черговий раз, але тут також є Олександр Ляказет і П'єр Емерік Аубамеянг. Я бачив статистику, Аубамеянг має чотири голи і чотири асисти. Кіліан має наче лише три чи чотири голи. Тому, ну, об'єктивно має вигравати Аубамеянг. Хто виграє, я не знаю. Втім, ми вже жартуємо з хлопцями, що що тепер лишати цей fodder, да, не робити останню збірку і, можливо, приберегти на дев'яносто четвертого. Мені цікаво, хто з вас зібрав яку версію Мбаппе. Якщо збирали, напишіть мені, чисто статистично прикинути. Хто дев'яносто другого, хто дев'яносто третього. А можливо, хтось чекає на дев'яносто четвертого. Мені здається, буде цікаво а, на це подивитись. Ну, тепер переходимо до а, зливів команди тижня. Вона буде в середу сьогодні. І тут, на відміну від декількох попередніх, є цікаві імена. Тео Ернандес, перш за все, це буде гарна картка. Я не знаю, дадуть йому сьомий рейтинг чи шостий, але в будь-якому випадку це буде один з найкращих лівих захисників в грі. Френкі де Йонг, якого я завжди називаю Найджел, він також буде, буде вісімдесят восьмий рейтинг. Ну, враховуючи те, що багато хто збирав його ей сі ді сі версію, я думаю, що він не буде надпопулярним, але тим не менш, як мінімум, слухайте, в бюджетні склади точно окей. Я кубок ним грав, там, де не більше вісімдесят сьомого рейтингу, все ще він непогано рухається. Аріоля має отримати інформи, це воротар. Якщо намалюють гарну картку, то може з'явитися в нас якась альтернатива Алісону та Едерсону для А П Л. Буде, я думаю, цікаво. Ну, все інше, скоріше за все, буде фодер. Також ми маємо злив інформації стосовно того, що в нас доданий новий пак, але я не знаю, чому новий, мені здається, ми це вже крутили. вісімдесят сім рейтинг або вище, гарантована одна картка з промо Trailblazer, Centurion або Triple Threat. З того, що я пам'ятаю, ми це крутили. Якщо б вони додали Thunderstruck, як з іконами було, тоді так. Тож, якщо це ес бе че E A дадуть нам сьогодні, то треба подивитись вимоги, які були. Ви, напевно, одразу подумали інформи, тому що інформи майже завжди її вимагає в рулетках, але ні, я відкрив обидві версії. Campaign Mix Upgrade, де були ще ар ті ті кей картки, а ось я знайшов Campaign Mix Upgrade, Trailblazer, Centurion або Triple Threat картка. І вісімдесят вісім тисяч це ес бе че коштувало, склад з рейтингом вісімдесят шостий та вісімдесят четвертий. Я не думаю, що вони зроблять аналогічні вимоги, тому що вже два тижні пройшло, наскільки я пам'ятаю, з моменту цього ес бе че, але, можливо, вони зроблять там вісімдесят третій та вісімдесят п'ятий рейтинг. Я не думаю, що вони змінять це кардинально і дадуть одну збірку та інформи. Але якщо так, інформи наберуть. Цікаво те, що вони досі не падають.
Нижче тридцяти тисяч монет. Незважаючи на те, що вони не вимагаються останні два дні. Подивіться, наразі тридцять одна тридцять дві. Тому, як опція, я майже кожного дня купляю по там, тридцять тридцять одна, під контент продаю їх по тридцять три тридцять чотири. Це невеликі гроші, але краще, ніж сидіти просто ліквідним, не маючи інших альтернатив. Тому можете придивитися, але тут є ризики, бо якщо не буде жодного ес бе че, який їх вимагає, в якийсь момент люди можуть просто перестати крутити вісімдесят чотири ікс п'ять і перестати в них інвестувати. Але поки такого не було. Маркет цього року, друзі, працює інакше, тому ну, тут доводиться якось десь там викручуватись і шукати які надійні інвестиції, тому що ну, можна влетіти просто в стіну, як з цим Барнсом. Багато хто з вас питається в мене, що робити з Барнсом. А я кручу його на лінивця. Що це означає? Я кожної години виставляю цю картку, просто реліст, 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 і він періодично продається. Він сорок вісім тисяч наразі, був сорок чотири, трошки набрав. Але, як я вам кажу, пам'ятаєте, є гроші, беріть гроші. Я робив пост в Діскорді, по-моєму, в Телеграмі, де я отут от карток двадцять продав по п'ятдесят вісім, коли він був п'ятдесят дев'ять, я його на шістдесят одну, шістдесят дві тисячі на лінивця шістдесят продав. Тобто я там заробив десь дві-три тисячі з картки. Деякі в мене теж застрягли. Але от що я роблю, я його виставляю по п'ятдесят дев'ять шістдесят, інколи вони купляються. Сьогодні за день три пішли. Ось ви можете побачити, в мене там три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять два барця. Було тридцять. Десь. Тобто сім я вже продав на лінивця. В плюс кожну картку. Тому на майбутнє є профіт, беремо профіт і крутимо на лінивця. Також я вам колись давав радіоактив картки. Оу, викинуло. Ну добре, я вам тут покажу. А, якщо ви їх купляли, то можете брати кеш. А, той самий Тімоті Віа, він по шістнадцять п'ятсот іде. Я вам давав його по мінімалці. Також я вам давав Шакірі, я казав, візьміть собі Club Stock. Він дванадцять двісті п'ятдесят. Але тут можна чекати. Якщо вони підійдуть під еволюцію, то я думаю, що вони можуть набрати. Той самий Віа був в моменті навіть вісімнадцять, тому що він потрапив під вимоги еволюції, але вона вийшла не дуже файна і він впав знов. Але бачите, все одне. По одинадцять набрали, по п'ятнадцять-шістнадцять пішли. Це також такі довгострокові безпечні інвестиції. До чого я це? Якщо ви побачите по мінімальній ціні якусь грабельну картку з промо versus, то я думаю, що можна розглянути. Той самий Сісоко. Хлопці скидали стати цього Сісоко, оцього тільки. Він краще за Канте. Він ще дає лінки. Чи є ймовірність, що він виросте, коли піде з паків? Ну, сьогодні він був навіть двадцять чотири під цей турнір. Під кап. Є. Бачите, сорок один він був в моменті, коли люди грали цей турнір. Зараз він знов двадцять.
Я думаю, що це досить безпечна інвестиція, але треба чекати вже четверга, коли всі цей кубок дограють, коли їх позливають. Так само, як Арієн Рабьо, ми будемо вже готувати цю інвестицію. Рабьо, до речі, двадцять дев'ять двісті п'ятдесят, ви також часто питаєте, він росте, я його по тридцять два кручу. Тут я не бачу якихось ризиків, бо він, ну, коштує дуже дешево. Друзі, таке вийшло відео. Запитуйте в мене, якщо про щось забув, як завжди. Побачимо з вами, коли побачимось. Сподіваюсь, вже скоро. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.